Війна і мир — це два протилежні слова, два зовсім різні поняття, які не залишають нікого байдужим. Бо що таке мир? Це чисте блакитне небо, це сонечко, це тиша і спокій, спів соловейка навесні, це усміхнені очі радісних дітей і батьків, бабусь і дідусів. Мир — це любов і щастя, спокій і захист, дім і робота, навчання і політ фантазії, безтурботність і творчість. Це все, що означає життя на нашій казковій планеті Земля. І коли є мир, то люди щасливі, бо мають гарне життя, можуть здійснити свої мрії і бажання, можуть творити, співати, любити, літати у мріях і нічого не боятися. Коли є мир на землі, люди захищені цим миром. А війна? Що таке війна? І перед очима відразу страх, голод, холод, біль, сум, печаль, пожежі, страждання, громові вибухи і смерть. Це вічний жах, від якого ніде не можна заховатися, бо тебе скрізь дістане ця страшна війна. То нащо ця війна? Чому у 21 столітті ідуть війни, які знищують цивілізації, надбання людства і самих людей? Чому люди не хочуть жити у мирі і в тиші? Чому знищують один одного і цю святу, і таку прекрасну планету? Чому люди не можуть зрозуміти, що кожен народ на землі має місце під сонцем і право жити так, як хоче? Голубко біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, бо голуб миру, кажуть з давніх літ, приносить радість родові людському. Бо що ж дорожче в світі є за мир, та й за життя ціннішого немає. Коли піснями сповнений ефір, сміються діти і душа співає, коли панує щастя і любов, танцює понад квітами комашка. У світі мир — основа із основ, і символ миру — білосніжна пташка. Голубко біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому. Неси всім щастя, передай привіт усім народам, людові земному.